Це район міста Харкова, який дуже віддален від центральної частини міста, від метрополітену, там, де у нас обладнані школи. Сьогодні в Харкові перебуває приблизно шістдесят тисяч дітей, які мають шкільний вік.
Это я не сказала. Укрмова була тільки, вивчали, готувалися до Ен Ем Те. Бо тут спілкування з друзями, з вчителями, більше запам'ятовуєш, більше можеш спитати, ніж онлайн.
Діти дуже чекали, ви бачили, та, що з мого класу, наприклад, у нас майже всі учні прийшли сьогодні до навчання. Батьки дуже задоволені. Я запитала сьогодні дітей, хто ж прийде на наступний раз. Всі підняли руку. Ми говоримо про те, що красиво, говоримо про те, що стильно, мені здається, все ж таки, да? Дуже, дуже приємне враження, але ми ж розуміємо, що найголовніше – це безпека дітей. Це безпека дітей, і це ми відчуваємо.
Христос воскрес!
Що поволі, поволі.
дев'яносто відсотків дітей, які зараз перебувають у місті Харкові і проживають в цьому мікрорайоні, вони, е, прийшли навчатися. Це протирадіаційне укриття, яке побудовано з усіма вимогами до, е, Д Б Нів, які були встановлені у дві тисячі двадцять третьому році. Все, що необхідно, тут є.
Ми будуємо ще три підземні школи і розраховуємо, що в вересні місяці, з початку вересня, спочатку, з початку нового навчального сезону, ми будемо мати можливість, щоб діти наші, е, вчилися і в тих школах, які ми побудуємо.